Бог війни з 503-го окремого батальйону морської піхоти. Так побратими згадують Олега Чорноморця. Він народився в місті Коростень, що в Житомирській області. Навчався у Хмельницькому вищому артилерійському училищі, служив у Німеччині. Від 2014-го він, батько трьох дітей, служив на Донеччині, воював у Слов'янську, захищав Донецький аеропорт. З початку повномасштабного вторгнення Чорноморець був заступником командира батальйону на Маріупольському напрямку. Моє прізвище Чорноморець, а я служу на Азовському морі. Непорядок. Так іноді жартував майор. Він взагалі був веселим та усміхненим. Попри проблеми зі здоров'ям, а були й поранення, і контузії, і операції на хребті, Олег Чорноморець тримався, пишався, що в 45 років проходив виснажливу смугу морпіхів. У березні 2022 року в боях під селом Зачатівка, що у Волновахському районі, йшли відчайдушні бої. 9 березня ворог знову почав наступати. Батальйон отримав наказ відходити, але майор Чорноморець залишився на позиціях, керуючи артилерією. Він викликав вогонь на себе та загинув, давши змогу відійти побратимам. Шануємо та пам'ятаємо.